Кау. Я фото Я тетя машину. Я тетя машину. Си. О, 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 о. О, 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 о.
Рухаємося з такими двориками. Все гарно, оходжено. Стоять парковочки. Поподорожувавши по місту, я вже замітив, що переважно португальці їздять на бюджетних автомобілях, нема таких автомобілів навіть в помині, як в Україні. Ще кожен, практично кожен їздить на американцю і намагається виділитись один понад іншим. На вулиці дуже велика жара сьогодні. І ми отак з малим зібралися пройтись до магазину і повертаємось назад додому. І за кілька годин поїдемо зустрічати нашу маму в аеропорт. Кругом ну дуже багато автомобілів. Зразу відчувається, що ми знаходимося в столиці. Досить цікава архітектура будиночків.
Ми ж прогулюємось і шукаємо, де може бути в якому місці заправка, щоб заправити наш автомобіль, оскільки вчора у нас закінчився бензин. На вулиці дуже жарко, близько сорока градусів. Ми збиралися їхати на море, але зажарко, щоб їхати і відвідувати сьогодні океан. Ось так, як заходиш в тіньок, зразу відчувається контраст. Взагалі-то Лісабон дуже розкидане місто. Ось так можна проїхати кілометр, два кілометри пустиря, і потім знову якийсь квартальчик. Дуже багато новостройок. Місто по своїй структурі ще нагадує Хмельницьк, де також райони спальні розкидані по цілому місту, розділені пустирями. Якщо чесно, я навіть не знаю, куди ми йдемо, куди ми прямуємо, в яку сторону. Бачу, що ми зайшли в якийсь тупік.